Терміново президент США розчарований Путіним та його заявами і готовий запроваджувати мита на російську нафту. Путін може відмовитись від своєї обіцянки припинити війну. Або США, або ЄС. Україна не підпише угоду про корисні копалини у тому вигляді, у якому її передали США, бо вона фактично унеможливлює вступ до ЄС. Росія вимагає нездійсненних вимог, а саме зовнішнє управління Україною з боку ООН. РФ масово звинувачує робітників ЗАЕС у тероризмі. Про ці і не тільки новини дивіться у програмі «Пекельна точка». Президент США розчарований Путіним та його заявами і готовий запроваджувати мита на російську нафту. Трамп заявляє, що Путін може відмовитись від своєї обіцянки припинити війну, водночас говорячи про значний успіх, досягнутий у перемовинах в контексті припинення вогню, та наголошує увагу на психологічному дедлайні припинення вогню до двадцятого квітня. Подробиці дивіться у цьому сюжеті.
Окрім цієї заяви, на борту літака Air Force One під час спілкування з журналістами президент США розповів і про досягнення прогресу в укладанні угоди про припинення вогню між Україною і Росією. Сказав, що існує психологічний дедлайн, коли в цьому конфлікті має настати режим припинення вогню. Також Трамп заявив, що він був розчарований деякими заявами Путіна за останні два дні, пов'язані з Зеленським. Раніше Трамп сам називав Зеленського диктатором, як і Путін ставив під сумнів його легітимність та вимагав проведення виборів під час війни. А тепер він розкритикував Путіна за те, що той висловлюється про те, що президент Зеленський не заслуговує на довіру. А ось українському президенту Трамп пригрозив за намір вийти з угоди щодо рідкоземельних металів.
Зеленський, бачу, намагається вийти з угоди щодо рідкоземельних елементів. І якщо він це зробить, у нього виникнуть проблеми. Великі-великі проблеми. Ми уклали угоду щодо рідкоземельних елементів. А тепер він каже, ну, знаєте, я хочу переглянути угоду. Він хоче бути членом НАТО. Ну, він ніколи не збирався стати членом НАТО, він це розуміє. Тож, якщо він хоче переглянути угоду, у нього великі проблеми.
ен бі сі News повідомляє, що Трамп злий на Путіна та планує ввести двадцятип'ятивідсоткові мита у разі, якщо очільник РФ не піде на домовленості. Якщо Росія не погодиться закінчити війну, він введе вторинні тарифи на всю російську нафту. Каже, той, хто купуватиме нафту РФ, не зможе вести бізнес із США. Ведуча ен бі сі News каже, що Трамп сам сказав їй про це у телефонній розмові.
Just hours ago, President Trump
Кілька годин тому Трамп подзвонив мені, щоб сказати, що він розлючений на Путіна і готовий запровадити додаткові мита на російську нафту.
Україна не підпише угоду про корисні копалини у тому вигляді, у якому її передали США. Вона не має ніяких гарантій безпеки та фактично закриває будь-який шлях Україні в ЄС. Про це детально дивіться у сюжеті.
Журналісти зазначають, що Київ приголомшений новим варіантом угоди, який не містить жодних гарантій безпеки.
Видання цитує одного із українських чиновників. Угода виглядає так, ніби Україна була у війні зі США, програла, була захоплена і тепер має платити довічні репарації. Також видання із посиланням на свої джерела повідомляє, що проект угоди на понад півсотні сторінок, підготовлений Вашингтоном і опублікований у четвер Financial Times, є справжнім. За словами чиновників, він не містить жодних гарантій безпеки та розглядає всю підтримку США, надану Україні під час війни, як борг, що підлягає поверненню із прибутками від угоди. Президент Зеленський був більш дипломатичним і лише зазначив, що зараз українській стороні потрібно ретельно дослідити новий текст угоди та порівняти його із попередніми варіантами.
Це зовсім інший документ. Там багато всього, про що не йшлося. А також з'явились деякі речі, які, ну, скажімо так, раніше сторони відкидували вже. І тому а, цей документ, я не хочу, ви знаєте, так, піднімати нову хвилю, тому що я дуже хочу, а, щоб ми отримали конкретну рецензію юристів на найвищому рівні.
Росія вимагає нездійсненних вимог, а саме зовнішнього управління Україною з боку ООН та проведення перевиборів президента. Наскільки така перспектива реальна та що про це думають в ООН та США, дізнайтесь вже зараз.
Путін ставить світові чергові фантастичні вимоги Р Ф. Здавалося б, тільки вчора бункерний запросив від Білого дому нечуване в обмін на припинення застосування сили в Чорному морі та безпеку судноплавства, а саме перепідключити кремлівські банки до свіфту і зняти обмеження з російського продовольства та добрив. Не минуло й тижня, як Путін висунув Заходу новий ультиматум.
Мы за то, чтобы решить все эти вопросы мирными средствами. И
Та тільки бункерному нібито нема з ким у Києві починати мирні переговори та підписувати легітимні документи. От Путін і взявся тиснути на наших союзників, щоб ті запровадили в Україні так зване тимчасове управління.
вот эти неонацистские формирования, такие как Азов, а там есть и другие, они фактически начинают руководить страной. Правда, и, и, и возникает вопрос, а как быть-то, как с ними вести переговоры? Правда, в таких случаях международная практика идет по известному пути в рамках миротворческой деятельности Организации Объединенных Наций несколько раз уже было на то, что называется внешним управлением.
Временной администрации. Так было в Восточном Тиморе, по-моему, в тысяча девятьсот девяносто девятом году. Так было в некоторых частях бывшей Югославии. Так было в Новой Гвинее. В общем, такая практика есть. И, в принципе, конечно, можно было бы под эгидой ООН, с Соединенными Штатами, даже с европейскими странами, разумеется, с нашими партнерами и друзьями, обсудить возможности введения на Украине временного управления.
От тоді, обіцяє бункерний, він все підпише, хоча відразу обмовляється: не все, не відразу і лише з тими, з ким вважатиме за потрібне.
А для чего? Для того, чтобы провести демократические выборы, для того, чтобы привести к власти дееспособное и пользующееся доверием народа правительство, и потом уже с ними начинать мирный договор, начинать переговоры о мирном договоре, подписывать легитимные документы, которые будут признаны во всем мире и, и будут надежными и стабильными.
До речі, для надійності свій черговий ультиматум Путін від гріха подалі висунув з борту російського підводного човна. Схоже, так, на думку бункерного, він виглядає погрозливіше.
Вот здесь подводная лодка сыграла с дедушкой такую шутку. Ну, они старые, что малые, да? Там он поплыл немножко на подводной лодке, а вот посмотрел на всю эту громаду, на эту мощь. Там какие-нибудь ракетные шахты показали, что-то еще. На струнку перед нами тут стояли, там шел, главное, и поплыл немного. То властелин мира я, да поглядите, да посмотрите. Да это же, да это же мы весь мир можем перевернуть. И понесло его там на этой подводной лодке.
Путін робить гарну міну при поганій грі, пояснюють аналітики. Якби Кремль і російська армія не хорохорилися, похизуватися їм особливо нема чим.
Обе армии истощены, и э, позиции на фронте у Российской Федерации вовсе не столь прочны и не столь уверены, как Владимир Путин пытается их э, представить.
У результаті, не отримавши бажаного на полі бою, бункерний нахрапом намагається вициганити це на Заході вже дипломатичним шляхом.
Он говорит, мы скоро добьем украинскую армию. Он говорит, с э, украинским руководством невозможно вести переговоры, потому что оно все равно сменится. Он говорит, все украинское руководство нелегитимно, поскольку и Зеленский нелегитимен. Это звучит сейчас, потому что Владимир Путин демонстрирует, наши условия, которые мы выдвигаем на переговорах, они их слышат, К ним прислушиваются, значит, мы будем наши условия расширять. Может быть, сделаем их слишком завышенными с тем, чтобы чуть-чуть снизить, но мы знаем, что на них пойдут.
От тільки Путін вкотре прорахувався. Білий дім, якому й адресувався кремлівський меседж про запровадження в Україні тимчасового управління, на провокацію не повівся. У США чітко дали зрозуміти, коли й як обирати собі президента та уряд, українці вирішуватимуть самостійно.
Представник Ради національної безпеки США. Система управління в Україні визначається її конституцією та народом країни.
Вимоги Путіна не здійснені, оскільки суперечать Конституції та законам України, які прямо забороняють проводити вибори під час війни. На додачу, жодна інша країна світу чи міжнародна організація не сумніваються в легітимності українських державних інститутів, навіть сама Росія.
Если бы Россия категорически, подчеркиваю это, не признавала нынешнее руководство Украины, то она бы не вела переговоры. Поэтому это пропагандистское заявление, так и надо его воспринимать. Одно дело пропагандистские заявления, другое дело реальные переговорные действия.
Виходить, проблема лише в самому Путіні, який не бажає миритися з реальністю.
Он даже не догоняет, он как бы у него вот в башке это не укладывается, что это только ты единственный в мире так считаешь.
Ну да. Больше никто так не говорил.
Все остальные считают Зеленского легитимным президентом Украины.
И товарищ Си, и товарищ Си, наш друг великий.
И правительство, да, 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 товарищ Си так считает, все, вот все. Белорус так считает, твой Лукашенко, Лукасса.
Ага.
Вот. И Верховную Раду признают, и правительство признают, и американцы это признают, Трамп, и европейцы, и Турция твоя. То есть ты единственный, мать твою, на подводной лодке, который считает, что там нелегитимное правительство и нужно его заменять.
Що в російських оглядачів на язиці, в американських та європейських дипломатів на думці. Останні, схоже, навіть не вважають за потрібне офіційно коментувати путінські ультиматуми. Але бункерний на це не чекає. Він сам, схоже, не вірить у реалізацію власних ідей про перевибори в Україні та якесь колективне тимчасове управління країною. Тож уже за кілька хвилин після гучної заяви бункерний дає задню.
Это только один из вариантов. Я не говорю, что других не существует. Нет, они э, существуют.
Р Ф масово звинувачує робітників ЗАЕС у тероризмі. Українському інженеру, працівнику електростанції, вже винесли вирок у дев'ятнадцять років позбавлення волі. Президент Енергоатому заявляє про факти катування співробітників ЗАЕС росіянами. Скільки людей вже отримало вироки по сфабрикованим справам та у яких умовах наразі працюють робітники електростанції? Жахливі подробиці про все це дивіться вже зараз.
Російські окупанти засудили інженера ЗАЕС Сергія Потенга до дев'ятнадцяти років позбавлення волі за сфабрикованим звинуваченням у тероризмі. В Енергоатомі заявили, що чоловіка жорстоко катували, щоб вибити зізнання.
Они избивают там, они Фактически пытают их там и заставляют. Соответственно, это все люди с проукраинским настроем, безусловно, с ярким проукраинским настроем. И они пытаются их таким образом переубедить и показать всем остальным, что в Энергодаре должен быть русский мир, да, установлен.
Незадовго до цього засудили ще двох працівників електростанції. п'ятнадцять років дали Наталі Шульзі, звинувативши її у спробі диверсії. Також був засуджений Сергій Спартисний, нібито за дії проти безпеки Росії. При цьому пропагандисти брешуть, що погрози співробітникам приходять саме з України.
Сказали, что наймут людей и, в общем, взорвут вместе со мной машину. Да, есть такое. Они это сказали из-за того, что я подписал договор, контракт с Росатомом и получил паспорт гражданина Российской Федерации. Вот из-за этого, да, есть такое. Да это у многих такое. И люди многие боя- боялись этого. Им угрожают.
І показують брехливі відео, нібито українські військові спеціально обстрілюють ЗАЕС.
Видите, какое здание, в каком состоянии здание, вы понимаете, что такого добра здесь очень много. Но вот, к сожалению, к нашему большому, это пока что наши сувениры вот такие. Один такой элемент дрона, который остался, который вот сюда прилетал. Вот. Артиллерийские снаряды. Еще остатки от ракет. Хаммерсы здесь тоже побывали, печально знаменитые.
Мы сейчас охраняем не только станцию, мы сейчас защищаем не только свои интересы, интересы жителей Донбасса, Новороссии. Мы сейчас защищаем их всех, всю Европу и, можно сказать, и весь мир, потому что эта авария, случись, не дай бог она, она ударит по всему миру.
При цьому весь світ бачить, що реальну загрозу несе саме російська окупація, і вже четвертий рік закликають росіян вийти з території ЗАЕС.
Меня тревожило, тревожит до сих пор и будет тревожить и дальше положение дел на АЭС до тех пор, пока ситуация не стабилизируется, не станет более предсказуемой. Очевидно, физическая целостность станции была несколько раз нарушена, случайно или преднамеренно.
Днями команда Трампа зробила Україні пропозицію після припинення вогню приватизувати ЗАЕС та вкласти гроші у її відновлення.
Ми б запросили місцевих експертів, які знають станцію, та висококласних ядерних експертів із С Ш А. Якщо буде ухвалено політичне рішення про те, що С Ш А очолять експлуатацію електростанції, це буде мудре рішення. Я думаю, ми б з легкістю змогли це зробити.
На що вже бурхливо відреагували росіяни, заявивши, що електростанція їхня власність і віддавати вони її нікому не збираються. Навпаки, вже фантазують, як її запустять, щоб вона забезпечувала електроенергією Росію.
Нравится кому-то, что станция находится под российским контролем или нет, Это другой вопрос. И он не имеет никакого отношения к угрозам ядерной и физической безопасности Запорожской атомной электростанции.
В ближайшее время, как только мы немножко фашика отгоним, то, в общем-то, здесь у нас будет возможность работать и давать подспорье в экономическом отношении быть для Запорожской области.
Я думаю, что и Мариуполь, и со временем и Запорожье с его мощностями, и Днепропетровск, куда уходила наша электроэнергия, будет работать на благо нашей страны, и наша станция будет очень-очень кстати и уместна.
З останніх новин випливає лише одне – жодні адекватні закони в окупантів не діють і не будуть. А тих, хто посміють висловлювати хоч якесь невдоволення, вони з легкістю вб'ють чи посадять.
На сьогодні все. Підписуйтесь, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Інші відео дивіться у новому випуску «Пекельна точка».